Всім привіт! Я вітаю вас на каналі Моя справа адмін, і сьогодні я хочу терміново вам повідомити, що в системі Asus AiMesh стався збій, великий грандіозний збій, який спонукає до того, що наша система просто розвалюється. І це спричинилося завдяки тому, що у нас пішло два оновлення, останні два оновлення, які мають відновлювати або латати якісь помилки, які Asus зробив, знову ж таки зробив в системі AiMesh по спілкуванню між собою нодів. Але призвело то до того, що наша система буквально розвалюється сама собою після оновлення. Я нагадую, після оновлення вона може просто розвалитися. Як це відбувається? У вас стоїть, наприклад, один роутер основний, неважливо, який, не дивіться сюди, роутер якийсь основний стоїть. Він оновлюється автоматично до нової прошивки, наприклад, там п'ятдесят тисяч двісті двадцять якась там п'ята. І після того він пропонує всім своїм підключеним до, до нього роутерам оновитися на більш сучасну прошивку. Він її знаходить і їм так само пропонує. І ось після того, коли вони починають знову ж таки спілкування, виявляється так, що основний головний роутер оновився до більш сучасної версії, ті, які підлеглі роутери, оновилися так само до сучасної версії, проте зв'язок відновити вони вже повноцінно не можуть. Ви можете побачити на роутері, наприклад, відсутнє підключення до інтернету. Тобто горить червоний індикатор на роутері підлеглому. Головний роутер все працює, там питань нема, все добре. На підлеглих роутерах ви можете побачити, наприклад, що горить червоний індикатор, немає підключення до інтернету. При тому ви заходите в головний роутер, дивитесь на всю систему AiMesh, вона працює. Ви бачите підключення до своїх всіх нодів, які у вас є, є підлеглі роутери. Але там немає жодного клієнту. Чому? Тому що невірно передається інформація про підключення до інтернету, підключення до мережі, підключення по Wi-Fi, воно не передається. Тобто в передачі цих даних виникає помилка. Друге, що може відбуватися, у вас буде стояти два-три роутери, наприклад, один головний, декілька підлеглих. Оці підлеглі роутери, наприклад, можуть передавати дані свої S S I D вірні, проте авторизувати клієнтів вони не зможуть. Що буде у вас відбуватися далі? Далі у вас відбувається наступне. Ви переходите до одного роутера, наприклад, у вас авторизація до головного, наприклад, авторизація спрацьовує, все працює добре. Переходите до іншого роутера, який у вас є підлеглим відносно головного, і там авторизація не виконується. Тобто ваш телефон банально пише, що немає інтернету, і він переключається на звичайний інтернет, якщо він у вас увімкнений, там чотири джі, три джі, в залежності від того, що у вас є. Ви можете те не помітити, що у вас з'являється на індикаторі там помилка, що немає авторизації. Більше того, може відбуватися і наступне. Він буде вас авторизувати, проте інтернету у вас не буде. І ви після того, як видалите мережу, війдете заново, у вас щось може воно піде, а може і не піде. Ось ці, ці дві е, таких великих помилки, які пішли в AiMesh, вони спочатку з'явилися наприкінці серпня, у нас оновилася прошивка, а наступна прошивка вийшла ось в вересні. Вона вийшла ось-ось тільки, це виправили попередні прошивки якраз перші і зробили інші, другі. Що в цьому випадку треба зробити? По-перше, дійсно оновити прошивки до останньої, яка є на сьогоднішній день, зробити оновлення всіх роутерів, які у вас є, і після цього розвалити всю вашу AiMesh систему, повидаляти вузли і підключити їх заново. Ось тільки після того у вас більш-менш нормально, адекватно починає система AiMesh працювати. Або ви не оновлюєтесь до двох останніх прошивок взагалі, там все більш-менш нормально працює. Або оновлюєтесь вже до останньої, розвалюєте вашу AiMesh систему і знову її ж таки створюєте. На жаль, Asus таку халепу зробив, ну вони то й швидко навіть і виправили, там і місяця не пройшло, але все одно це призвело до того, що декілька систем у нас все розвалилося. Я з тим стикнувся вже неодноразово по своїх клієнтах. У мене так само стоїть такі роутери в системі домашній. Я спочатку після оновлення побачив якраз ту першу помилку, і потім же ж дивлюсь, у Asus вже відзвітували і її виправили. Іначе після того у мене, наприклад, у мене це все пройшло достатньо таки простіше. В інших системах, на жаль, ні, ці оновлення призводили до того, що система все, вся розвалилася і потрібно просто перезбирати. Ось таку, ну скажімо так, підлянку нам підсунув Asus, і лікується це з однієї сторони достатньо просто, з іншої сторони, знаєте, такий осадочок то остався.
Ну ось так. Я ще раз вам кажу, слава Україні! Залишайтеся на цьому каналі, все буде Україна. Всім пока.